Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Розпочинаючи новий день, вашій увазі пропоную біблійний текст, що записаний в Євангелії від Матфія в дванадцятому розділі. Тому-то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на духа не проститься. Цей текст складається з двох частин. Перша – це обіцянка Ісуса. Кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям. Друга – єдиний непростимий гріх – хула на Божого Духа. У Біблії сказано, хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Які ж гріхи підлягають Господньому прощенню? Чи підлягає прощенню зрада? Так. Гомосексуалізм? Так. Убивство? Так. Наркотики? Так. І немає більш об'ємного слова, ніж слово «все». Бог говорить, немає нічого такого, чого б він не міг простити. Немає значення, як низько ви впали, як далеко ви зайшли. Усе буде прощено, усе, окрім гріха проти Святого Духа. Чому ж Бог не прощає цього гріха? Можливо, він просто змучився прощати. Можливо, хтось заподіяв надто багато зла, і тому Бог говорить, що для цієї людини можливості прощення вичерпані. Гріх проти Святого Духа непростимий не тому, що Бог не бажає простити, а тому, що сама людина, яка вчинила його, не бажає бути прощеною. А Господь не хоче нікого прощати проти його волі. Людина повинна бажати прощення, вона повинна впасти перед розп'ятим Спасителем у розкаянні. І тоді Бог відразу ж посилає тисячі ангелів, аби полегшити страждання людської душі. Щодня Бог розмовляє з людиною через голос її сумління, через писане слово, через природу. Совість, освячена присутністю Ісуса, це голос Святого Духа. Хто хоче, той обов'язково почує його і завжди буде чуйним до його звучання. А хто чує голос Бога і не бажає послухати його, той ризикує зачерствіти серцем і втратити здатність чути голос Господа. Це не означає, що Бог більше не буде говорити до нас. Дух Божий не знає втоми. Він завжди буде говорити, кликати і чекати нас.
Затримка не за Богом, а за нами. Це нам загрожує втрата здатності чути Його голос. Помоліться сьогодні наодинці такою молитвою. Господи, допоможи мені прислухатися до Твого голосу. Якщо Ти чуєш, як інші голоси кличуть мене стати на небезпечний шлях, дай мені сили і бажання чути Твій голос. Скеруй сьогодні мої кроки і йди зі мною поруч. Дай мені Твою могутню руку, щоб я міг спертися на неї. Можете бути впевнені, ваша щира молитва буде почута. А тепер запрошую вас разом зі мною помолитись. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми так вдячні Тобі, що через Святого Духа Ти звертаєшся до нашого сумління. Ти, Господи, бажаєш нас зберегти, щоб ми не йшли злою дорогою. Благослови сьогоднішній день і допоможи нам бути чуйними до Слова Твого Святого і до Духа Твого, який буде звертатися до нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щиро вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди їх приносимо у молитві до Бога. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень, щасливого дня!